Всім па-па!
Пані та панове, традиційно мовлення телеканалу «Прямий» о дев'ятій ранку починається хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Доброго ранку, пані та панове. Ви дивитесь телеканал «Прямий». Розпочинається інформаційне мовлення сімсот вісімдесят дев'ятої доби героїчного спротиву українського народу. Долі стосується військових дій. Про всі нюанси, технічні подробиці, пересування військ, ризики, нововведення у військах і так далі. Будемо говорити в рамках цієї програми. На вас чекає маса експертних думок, зведень і багато цікавої інформації. Традиційно розпочинаємо із того, що відбулось за цю ніч. Впродовж доби окупанти двісті два рази ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували шість населених пунктів. Ворог завдав авіаційних ударів по Роботиному та Малій Токмачці. Безпілотники атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. Вночі російська армія обстріляла Нікополь з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. За уточненою інформацією, через вечірню атаку на Марганецьку громаду Нікопольського району понівечене фермерське господарство. Затопило і лінію електропередач. Далі поговоримо про втрати окупантів. Загальні бойові втрати противника за минулу добу склали сімсот тридцять окупантів. Непоганий врожай у росіян. Мінус сім танків та вісім бойових броньованих машин, мінус сімнадцять артилерійських систем за минулу добу, автомобільної техніки та автоцистерн
Мене звати Влад Волошин. Вітаю всіх, хто дивиться.
Дивимося.
Лікарні. За їхніми наведенням, росіяни обстріляли місцеву лікарню, церкву та будівлю національної поліції. Крім того, вони готувалися до нових повітряних атак на Херсонщину. Фігуранти під виглядом прогулянок обходили місто і приховано фіксували місця базування сил оборони. Крім того, збирали дані про наслідки ворожих прильотів по обласному центру. Затриманому екс-депутату загрожує довічне ув'язнення.
За що?